Привіт із сонячної Каліфорнії. Щиро дякую за запрошення автору та ведучому програми «Патріотичні зустрічі» з Дмитром Надточієм. І дуже приємно сьогодні бути з вами на рідній Україні. Напевно, що в ці непрості часи для українців України і всього світу, в тому числі у нас в Америці, не завжди вдається жартувати і сміятися, але хочеться підняти патріотичний дух всіх, хто сьогодні дивиться і слухає е, програму «Патріотичні зустрічі». Напевно, що ми, моя розповідь буде більш патріотичною, аніж е, смішною, веселою, але в ній є багато емоцій позитиву. Отже, будуючи свій творчий шлях в Америці, я спочатку шукала роботу, яка мені була по душі і по серцю. Оскільки Америка – країна можливостей, я була в цьому переконана. І знайшла в Каліфорнії Етно-ФМ радіо. Мене запросив на зустріч директор медіахолдингу Давід Пономар. І ми говорили про те, що я хочу мати на цьому радіо свою мистецьку програму «Час української пісні». Оскільки в той час, коли я була, починала цю роботу, була лише одна україномовна програма на хвилях Етно-ФМ радіо. На що мені відповів президент компанії, що у нього є понеділок, єдиний день, коли є вільний час для ротації, шоста година вечора. Ви знаєте, понеділок, шоста година вечора – це ні про що. Хто буде слухати рідну пісню українську в понеділок о шостій годині вечора? Але я згодилась, в мене вибору іншого не було. Студія прийняла мене дуже позитивно, навколо були професійні звукорежисери, і я розпочала свою роботу, але тільки в запису. Я робила всі записи з українськими артистами, і потім у прямому ефірі я вже була просто програму записану, яку було дуже легко мені це все робити. Всім усе подобалось. Всі говорили, що супер програма, але тільки не мені. Тому одного разу я набрала номер телефону до Києва народному артисту України Анатолію Матвійчуку, запропонувала з ним прямий ефір на хвилях радіо. Оскільки в нас різниця десять годин у часі, то в Каліфорнії це було одинадцята ра-, то в Каліфорнії це була шоста година вечора, а в Україні четверта ранку. Я дуже хвилювалася, що Анатолій відмовиться, але він не відмовився. Ми працювали в прямому ефірі протягом години. Ніхто із нас не заснув, ні він, ні я. Все відбулося чудово. Ми були на одному диханні, слухали його розповідь, його пісні. Я була ніби вдома в Україні. По завершенню програми я поїхала додому, щаслива, задоволена, але на другий день вранці мені зателефонував президент радіокомпанії, сказав, щоб я негайно прибула до нього на зустріч. І я поїхала до свого шефа. Він мене зустрів Посередньо, ні холодно, ні жарко. Я думала, що це кінець моєї радіороботи. Він сказав, що про вашу роботу говорили, що вона класна протягом останнього місяця. А сьогодні про неї просто говорять кожну хвилину. Це означає, що ви досягли найвищого результату. Тому від сьогоднішнього дня ви можете обирати будь-який день і будь-який час для ротації, вигідний для вас. Таким чином, моя програма стала виходити по вихідним, в суботу, в п'ятницю, в неділю і в понеділок, аж чотири рази на тиждень повтор моїх ефірів з України. Анатолій Матвійчук став моїм талісманом на майбутнє. І ми тоді ж написали пісню, яка має назву «Українська пісня». Її виконали аж шість народних артистів України: Оксана Білозір, Оксана Пекун, Алла Кудлай, Алла Попова, Анатолій Гнатюк та Анатолій Матвійчук. Ми цю пісню сьогодні обов'язково послухаємо далі, але з піснею пов'язана наступна історія, яка, можливо, більше підніме патріотичний дух у молодого покоління. Цієї весни ми поїхали зі своїми онуками до Голлівуду і е, просто провести час на розкішних голлівудських атракціонах і сіли на атракціон «Парк юрського періоду». Я і мої п'ятеро онуків були поруч зі мною. І в цьому темному лабіринті, де голови драконів і просто тебе з'їдають і пожирають під час екскурсії, було не дуже так-то весело, було навіть моторошно. І тут негайно потухнуло світло, і зупинився наш візок, який віз там десяток американців і плюс нас, моїх онуків зі мною. Всі почали хвилюватися, хтось сміявся, хтось плакав, а мої онуки почали співати пісню. Українська пісня, рідний дух землі. І всі почали аплодувати. І за хвилину ми знову поїхали по цьому лабіринту. І коли закінчився цей е, такий <laughs> стрімкий вояж по парку юрського періоду, і ми виходили вже на фінішу, на фінішному, на, на фінішній прямій із цих атракціонів, то ми виходили справжнім, справжніми зірками, і всі говорили, що From in Ukraine, вау, браво! Таким чином <laughs> ми об'єднали навколо себе не лише українців Каліфорнії, а і американців, які аплодували українській пісні. Отже, таким чином ми сьогодні єднаємо світ навколо рідної української пісні. Я хочу, щоб якомога швидше закінчилась війна, і ми всі українською перемогою, і ми всі приїхали додому і заспівали на рідній землі нашу українську пісню. В яких куточках світу ми б не мешкали. Українська пісня всіх нас об'єднує і повертає додому. А тепер для вашої уваги мій подарунок. Українська пісня, музика Анатолія Матвійчука, вірші Наталії Багмут.
Співають народні артисти України Оксана Білозір, Оксана Пекун, Алла Кудлай, Алла Попова, Анатолій Гнатюк та Анатолій Матвійчук. Дякую всім, гарного настрою, а Україні перемоги!